Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, одинадцяте-дванадцяте жовтня. Подивимося, що по активності. Більше прогнозів я викладаю у своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, необхідно, ви можете туди долучитися, почитати. Залишаємо вподобаєчки у коментарях, пишемо свої думки, питання, так? І давайте дивитися, якими будуть вихідні, субота та неділя. Вихідні нам несуть провокації активні від ворога, які можуть принести наслідки, ось втрату ресурсів, пов'язаних з навчанням, дитяча енергія дуже тяжко емоційно та фізично, так, мені іде по забезпеченню підприємства, так, та місця навчання. Вихідні, субота, неділя. Багато може відпрацьовувати захисних систем також. Ось, і мені ідуть такі циклічні події, пов'язані із дорогою, транспорт, вокзали, логістика, так, якісь там неочікувані моменти можуть бути, не дивлячись на відпрацювання. Тиснення з боку ворога буде, ми будемо тримати ситуацію, але все ж таки а, треба бути обережними. Рухи переміщення у просторі буде. Ворог має ціль, ціль – це забезпечення, так, наша м, енергетика. Ось, тому можливі проблеми з світлом та водичкою. Так, дуже багато йде тривожності від того, що може відбуватися. Мені йдуть моменти, пов'язані з водою, якісь форс-мажорні ситуації, а, ті, до яких ми не зовсім, в принципі, готові. Сподіваюся, що все обійдеться. Так, вихідні одинадцяте дванадцяте. А, транспорт. Все-таки мені йдуть місця, пов'язані з транспортом. Найбільше якось а, іде напруга туди, там наче повинен відпрацьовувати захист, але може щось піти не зовсім так, як хотілося би нам. Мені іде масова активність, а, яка можлива на вихідних, так, більше може бути руху та переміщень. Так, інформаційні системи, так, і інформаційні системи під прицілом. Інфраструктура пов'язана з інформацією. Якось мені іде відпрацювання захисту. І відпрацювання саме захисту там. Ворог буде провокувати і розгойдувати ситуацію. Житлові будинки теж в напрузі, от, але це не є першочерговою ціллю. Ми все одно е, переходимо в безпечні місця під час тривог, бережемо себе, все буде Україна.